У драматичному театрі близько 100 студентів спеціальностей медсестринство, стоматологія, фармація та промислова фармація сьогодні отримали свої довгоочікувані дипломи. Під час урочистостей випускникам вдалося зібрати кошти на допомогу української армії. Про це розповіла одна з випускниць Софія Кравчук. Дівчина розповідає, з ініціативи їхньої групи вдалося втілити задум у реальність.
У нас виникла така ініціатива під час обговорення офіційної частини. Ми задумались над тим, як би ми могли допомогти саме нашим воїнам, які дають нам змогу зараз провести випускний. Ми їм за це дуже вдячні і вирішили таким чином підтримати наших військових.
Каже, на їхній скринці для збору є уся додаткова інформація та для зручності номер картки, куди теж можна надіслати кошти.
На мене війна особисто вплинула та доторкнулася, і обов'язково треба долучатися до таких зборів.
Завдяки їм ми сьогодні святкуємо і не забуваємо про них, і хочемо також долучитися, щоб їм якось полегшити перебуття. Конкретної суми немає, це всього по бажанню, хто скільки може, стільки й донатить.
Відтак, зібрані кошти зовсім скоро будуть направлені на потреби бригади «Донецький напрямок».
Вони вирішили організувати збір коштів для підтримки 710-ї БРО, якщо я не помиляюся, де зараз проходить службу за контрактом наша викладач, наша колега, яка була куратором випускного курсу студентів спеціальності медсестринство, сестринська справа, і яка сьогодні зробила всім такий несподіваний сюрприз. Прийшла сюди, вона хотіла побачити своїх студентів випускних груп, і відповідно вона вчила інші спеціальності. І тому для всіх це справді приємність.
Загалом студенти не вперше організовують подібні ініціативи. Так, під час навчання долучались до благодійних ярмарок, зборів медикаментів.
Студенти молодці, я хочу також подякувати, що вони вирішили, вони завжди були активними, в нас завжди проводилися збори коштів. А сьогодні в такий урочистий день це, напевно, важливо через те, що хтось є, хто захищає наш спокій.
Тож додають, впевнені, що це не останній такий збір.